Сьогодні у Львівській обласній державній адміністрації відбувалася колегія, і от саме це було головне завдання, е, принаймні продемонструвати, наскільки я розумію, оцей, цю дорожню карту, як має Львівщина рухатися в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Абсолютно вірно. Справа в тому, що я б сказав, не продемонструвати, а зафіксувати і підтвердити напрямок, в якому ми рухаємося. Сьогодні було засідання колегії облдержадміністрації. Ми це питання розглянули. Це питання виникло багато зацікавленості, це питання було, є дуже актуальне. І ті пропозиції і доповнення, які були озвучені, звичайно, що всі будуть враховані.
Тобто це ще й була е, дискусія, це не констатація, що отак і не інакше.
Звичайно, що так. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Що ж, тоді я пропоную, аби ми десь детальніше зупинилися на тих головних пунктах, які е, сьогодні не те, що врятують економіку нашої області, а справді допоможуть нам рухатися в правильному напрямку у цей непростий час. Що сьогодні є в пріоритеті? Що нам допоможе жити краще?
Перш за все, хочу підкреслити, що це пріоритет не лише обласної державної адміністрації, це пріоритет і райдержадміністрації, це пріоритет територіальних органів виконавчої влади, і це пріоритет для всіх територіальних громад, які ми пропонуємо, щоб вони також мали такий пріоритет. Це також пропозиція і е, запрошення до співпраці громадськості, громадських організацій для того, щоб вони також приймали участь в реалізації цих пріоритетів, а також в контролі над їм, над їх виконанням. Це є перше. Повертаючись до вашого питання, я буквально щойно повернувся із зустрічі з, від Європейської бізнес-асоціації. Це є асоціація, яка налічує певну кількість підприємців, як правило, це іноземні інвестори, і де в нас була дуже конструктивна розмова. І ми знаємо, що зараз є основний пріоритет – це інвестиції. Це інвестиції в економіку області. Це той двигун, той локомотив, який потягне вперед все. Це і робочі місця, це, відповідно, і податки. Зрештою, це і підняття е, тих чи інших галузей інших, скажімо, освіти, професійно-технічної освіти. Це є питання зайнятості населення. І абсолютно це тягне за собою також і соціальний фактор. Тобто, е, ми вважаємо, що підприємці, які зараз працюють, вони повинні стати також нашими партнерами. Розказати всьому світу, своїм друзям, колегам, що працювати безпечно, що працювати вигідно. Ну, не будемо е, ховати правди. Зараз, як би там не було, але вигідно вкладати гроші в економіку нашої країни, зокрема на Львівщину, і займатися експортно орієнтованим виробництвом.
Сьогодні багато говорять про те, визнають принаймні, що головний фактор, який е, перешкоджає, десь застерігає іноземних інвесторів, це, звичайно, є війна, це нестабільна ситуація в нашій країні. Е, Тоді на кого можна покладатися в цей час? Розуміємо, що справді, ну, є певні ризики. Сьогодні під час звіту Кабінету міністрів щодо роботи у сто днів Прем'єр-міністр озвучив таку фразу, що дуже актуально сьогодні звертати увагу на внутрішніх інвесторах, тобто своїх власних. Чи є у нас у Льву, на Львівщині можливість от саме внутрішнього інвестування?
Справа в тому, що ми, коли говоримо про інвесторів, ми не ділимо їх на зовнішніх і внутрішніх. Ми ділимо, ми їх об'єднуємо разом.
Угу.
Ми всі зараз говоримо практично на тій мові, якій ми розуміємо. Це і мова цифр, це і мова бізнесу. Тобто ми будемо сприяти, незалежності від того, чи це маленький, чи це є великий інвестор, чи це він з Європи, чи з Америки, чи він з сусіднього району, чи з сусідньої області. В нас такого поділу немає. Будь-хто, хто має намір розвивати підприємницьку діяльність, це є наш партнер, це є людина, на яку ми опираємося, і ми хочемо, щоб ми були допомогою. І, відповідно, ми просимо, і це наше партнерство разом з підприємцем.
Добре, тоді, пане Ростиславе, скажіть, чи можете зараз озвучити ті галузі, які сьогодні є, ну, найбільш такими цікавими для інвестора, і, можливо, чи є вже якісь конкретні проекти, про котрі вже можна говорити?
Всі галузі, які експортно орієнтовані, вони є пріоритетні. Чому? Бо це є е, привабливість для інвестора зовнішнього, звичайно. Це є привабливість для внутрішнього інвестора, який також орієнтується на експорт. Оскільки е, валютна виручка, якщо перевести це в гривні, зрозуміло, що в гривневій масі це набагато більше грошей, ніж це було раніше. Е, ті галузі, які зараз динамічно розвиваються і є експортно орієнтованими, е, ми бачимо, що це є ай ті-галузь, галузь інформаційних технологій. Е, це є, е, образно кажучи, експорт інтелектуального потенціалу Львівщини за межі України. В нас є дуже хороша база, в нас є політехніка, в нас є інші навчальні заклади, в нас, зрештою, є відповідальні молоді люди, які готові це працю-, над цим працювати. В нас вже є, у Львів, на Львівщині працюють іноземні компанії, які інвестували кошти, побудували е, бізнес-центри, в яких працюють молоді люди і розвивають програмний продукт, який потім продається в Європі, в Америці.
Це важко заперечувати, тому що справді це визнано світом, що сьогодні на Львівщині, але тут йдеться скоріше про місто, про саме от центр обласний, що тут дуже активно і дуже сприятливий клімат для розвитку ай ті-технологій. Що щодо області, які там можливості?
Ми плануємо такі площадки робити і на території області. Тобто індустріальні парки, е, парки ай ті-технологій ми е, пропонуємо і будемо туди залучати інвесторів. Тобто,
Індустріальні парки далі залишаються, це питання, ну, тобто відкрите і актуальне, тобто не...
абсолютно, абсолютно ні, воно не, не скидається, як кажеться, з лічильника, це є.
не... Угу.
Наступне це є агропромисловий сектор. І тут ми бачимо, ві-, е, рано чи пізно ми будемо в Європі.
Так.
Рано чи пізно наші продукти, товари і послуги будуть продаватися в Європейському Союзі і за правилами Європейського Союзу. І це є нормально. Вони цивілізовані, вони є прозорі і зрозумілі для всіх. Тому ці технології, ці технології виробництва, технології е, менеджменту, технології навіть зрештою продажу того чи іншого товару, вони все одно повинні до нас прийти. І тому ми зараз залучаємо, починаючи від проєктів міжнародної технічної допомоги, це не лише ресурс, це також і новації, це певна нова культура ведення підприємницької діяльності. Це е, виховання нового е, покоління підприємців, нового покоління, зрештою, людей, які будуть думати категоріями вже Європейського Союзу. Звичайно, що ми не скидуємо е, з рахунку тих людей, які ж давно працюють, і ми не говоримо, що це люди, які зовсім думають застарілими. Ні. Ми говоримо, що ми вам продаємо інструмент, запрошуємо, використовуйте, будь ласка, його. І саме галузь переробки агропромислового сектора, ми відчуваємо це, тому що до нас звертаються, ну, дуже впродовж останніх двох тижнів, особисто до мене було декілька звернень, і є бажання, і є розуміння про те, що треба цю галузь розвивати з боку інших, ну, потенційних інвесторів. Єдина, ну не перешкода, а єдине питання, над яким вони зараз працюють, це як можна в максимально короткий термін адаптувати виробництво і адаптувати виготовлення продукції до європейських стандартів і пройти відповідну сертифікацію. Ми зараз, це є унікальна можливість, коли європейські країни відкрили для нас свій ринок. Відкрили для нас свій ринок.
Однозначно. Підказую, що маємо зараз телефонний дзвоник. Пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, Григорій. Одне питання до вашого гостя, а одне до журналіста, який веде хорошу передачу. Перше, розумієте, треба конкретно щось зробити і показати. От я вам приклад приведу. Це кооперативний рух і наше фермерське господарство. Тобто держава з тих позик, які вона зараз бере за границею, частину повинна якраз і дати малим і середньому бізнесу, і кооперативам, і е, е, цим фермерським господарствам. Тому в мене велике до вас прохання. Ну проведіть ви таку передачу разом з обласною радою, з міською радою, е, фермерське господарство і кооперативи, як це було до революції, і я вже не буду вам розказувати. Розумієте, треба конкретно запрошувати в гості фермера і сказати, що тобі мішає, і що тобі мішає, і що влада робить для того, щоб ти розвивався. А тих таких програм не було, немає і надію, що появляться. І друге питання. Зараз міністри всі е, е, звітують про свою роботу. Буде велике до вас прохання, це я до, до е, журналіст, яка веде передачу. Давайте проговоримо про фізичну культуру. Ну я як е, попугай кажу, нема здоров'я, немає економіки, немає держави. Де
Дуже дякую, дуже дякую, пане Григорію. Ми обов'язково е, Врахуємо ваше побажання, слушне побажання. І, в принципі, я пригадую, що неодноразово ми у нашій передачі, передачі піднімали тему і фізичного виховання, і фізичної культури. А щодо пропозиції для вас також.
Я е, готовий запропонувати, і про це ми домовились буквально минулого тижня, коли спілкувалися е, з Львівською аграрною дорадчою службою. Вони мають досить позитивні напрацювання в розвитку фермерських господарств і кооперації. Давайте ми не будемо сидіти за столом і обговорювати документи і презентації. Давайте ми поїдемо на конкретне фермерське господарство, де три роки тому було чотири корови, а зараз є двадцять п'ять коров. Де чотири роки тому е, було ручне господарство, а зараз є своя, е, ну, певні технологічні речі, які цей процес е, призвели до того, що збільшились надої, збільшилась кількість е, худоби і тому подібне. І це питання...
Пане Ростиславе, в нашій другій е, темі нашої, нашої сьогоднішньої зустрічі ми будемо про це саме говорити.
Ну, та, не буду розкривати. Тепер питання, що, що конкретно зробити.
Так.
Значить, дивіться, е, для того, щоб залучати інвестора, треба створити відповідну інфраструктуру бізнесу. Е, Перше і основне – це є дороги. Коли ти в'їжджаєш на територію України, ну, е, дуже часто задаєш собі питання, ну чому ми не можемо мати такі самі дороги?
Однозначно.
І в цьому році, і це було засвідчено на колегії облдержадміністрації, це є один з пріоритетів, це є реконструкція доріг. Крім того, ми ведемо зараз е, включений процес, переговорний процес, оскільки є домовленість між урядом е, України і Польщі про те, щоб виділити кошти для будівництва доріг для під'їзду до пропускних пунктів зі сторони України. Тобто е, орієнтири – це є сто мільйонів євро.
Нарешті. Що ж, будемо сподіватися, що це
Це є буде, це та конкретна річ, яку от буквально відчують всі.
однозначно. Підказую, що знову маємо телефонні дзвоники, їх аж два. Я пропоную послухати відразу обидва по черзі. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. Мене звати Орест. Я сорок п'ять років працював на Поляроні. Всі ви бачите, що зараз роблять з Поляроном. Правда, ніхто по телебаченню ні слова не заїкається. Привикли, що наш народ мордували австріяки, поляки, німці, румуни, москалі. І народ наш такий прибитий, еліту нашу вимордували, і він не протестує. А роблять з нами, що хочуть, без всяких громадських слухань, руйнують цілий високотехнологічний комплекс військовий, зруйнований науково-дослідний радіотехнічний інститут. І е, варту руйнують. А ви говорите про ай ті-технології. То не є ай ті-технології. ай ті-технології то є програмне забезпечення, апаратне забезпечення, е, е, прилади, е, верстати з числовим управлінням, прилади на мікросхемах. А це наші ай ті-технології, то ті остарбайтери, які працюють на, е, на Америку, на, на ще там А для України
Дякуємо. Дуже дякуємо. На жаль, у нас мало часу, щоб так розгорнуто слухати ваші запитання. Я пропоную послухати і наступне, і згодом ми будемо відповідати. Зірвався другий дзвінок. Отож, ситуація довкола Полярону і...
Е, дивіться, перше питання, верніше, друге питання, я почну з другого.
Угу.
І це також є наш пріоритет, це є боротьба з корупцією. Вона пов'язана також з прозорістю роботи влади. І ми сьогодні е, запросили до участі громадськість для прийняття рішення, для його виконання і для контролю за його виконанням. Громадські слухання – це є один з інструментів досягнення такої прозорості роботи.
Навіть на рівні прийняття рішень.
Абсолютно. Абсолютно вірно.
Не тільки контроль, але й приймати рішення також це дуже важливо.
Тобто прийняття рішень, розробки рішень. Тобто ми задекларували, що ті рішення, які буде пропонувати підприємницьке середовище, громадське середовище, сідаємо разом, обговорюємо. Якщо воно конструктивне, якщо воно потрібне для громади, приймаємо. Якщо влада розробляє якийсь проєкт рішення, ми радимося з громадськістю. Маємо підтримку громадськості, ми її приймаємо. Не маємо підтримки громадськості, якщо воно є життєво необхідне і, виходячи з тої інформації, яка в нас є додаткова, ми беремо на себе відповідальність і це рішення приймаємо. І потім відповідаємо за його виконання. Якщо приймаємо разом, разом його виконуємо і разом контролюємо за його виконанням. Тепер, повертаючись до, до Полярону і до інших е, підприємств, великих підприємств. Сьогодні завдяки, чи маємо таку ситуацію, що підприємства оборонного комплексу на Львівщині, які збереглися, мають оборонне замовлення. З одної сторони це є добре, з іншої ми розуміємо, що це не є дуже добре.
Це зрозуміло.
Ну, така є реалія, така є правда, і мусимо говорити те, те, що є.
Така реалія життя.
Що стосується, е, крім того, є підприємства, які долучаються до цього оборонного замовлення. Я буквально сьогодні, перед тим, як їхати до вас, мав розмову з представником Укроборонпрому. Е, минулого тижня був представник тут, визначили перелік підприємств, визначили перелік товарів, які є, ну, скажімо так, можуть бути цікавими для е, забезпечення потреб Міністерства оборони. І ми починаємо працювати в цьому питанні, буквально дуже швидко, бо часу на це немає. Е, що стосується Полярону, науково-дослідного радіотехнічного інституту, питання є непросте. З питанням потрібно розбиратися, його потрібно вивчати. І, звичайно, що коли ми говоримо про розвиток ай ті-технологій, це не, не просто програмування, це також переведення сюди е, певних е, виробничих процесів.
Однозначно.
І ми говоримо зараз не просто про ай ті-технології, ми говоримо про ай ті-кластер, який передбачає розробку, моделювання, виробництво і так далі. Звичайно, що можна використовувати базу діючих, колишніх діючих підприємств, якщо їхня база буде готова до цього. І саме головне, люди і кадри, які ще збереглися, їх також треба залучити до, до цього процесу.
Що ж, у нас залишається буквально п'ять хвилин до е, завершення цієї е, сторінки нашої зустрічі. Підказую, що маємо ще телефонні дзвінки. Я пропоную е, дати відповідь на них і на цьому будемо з вами прощатися. Алло, добрий вечір.
Доброго вечора. Я хотіла би задати питання, власне, від структури, яка, мені здається, є внутрішнім інвестором. Це від структури кредитних спілок, які працюють практично в кожному районному місті Львівської області. Структури, яка є фінансовою кооперацією, яка має досвід самоорганізації громади, яка має досвід роботи в аграрному секторі, з дрібним виробником, з фермерами, не такими великими, але які можуть забезпечити і собі достойне життя, і створити робочі місця, і врешті-решт кооперуватися для того, щоб вийти на ринок, яка має досвід роботи з дорадчою службою, яка активно працює в програмі енергозабезпечення. Чи розглядаєте ви цю структуру як, такі, як такого, власне, помічника в реалізації власне таких інвесторських амбіцій? Тому що мені здається, що влада чомусь робить основний акцент на банки, які зацікавлені тільки в роботі з крупними структурами, а Львівщина має різного роду фермерів.
Дякуємо, дякуємо. Тут таке обґрунтоване навіть запитання.
Абсолютно. Ну, ми зацікавлені в співпраці зі всіма, хто має намір вкладати кошти, розвивати підприємництво і давати робочі місця, давати заробітну плату і збільшувати валовий внутрішній продукт області, зрештою. Тобто тут незалежності від того, чи це є кредитна спілка, чи це є людина, яка приїхала і має певний фінансовий ресурс, чи, чи це є банківська установа. Що стосується фінанс... кредитних спілок, так, це один з механізмів. Так, ми готові поширити інформацію про такі механізми не лише, якщо, наприклад, ця кредитна спілка діє на території якоїсь, якогось району. Ми готові поширити цю інформацію про це можливості. Ми готові збирати е, підприємців і поширити цю інформацію. Але тільки в співпраці. Можливо, кредитні спілки цього не хочуть.
Тобто якихось привілей, привілеїв, якихось там е, особливих умов.
Ні, привілеїв немає, всі є рівні. Всі рівні, всі мають рівні можливості. Ко- привілеї тільки для одних.
Це добре.
Ті, що хочуть працювати, ті працюють. Хто не хочуть, вибачте, це не до нас.
Дякую. Слухаємо наступний телефонний дзвоник.
Алло.
Так, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Е, Добрий вечір. Скажіть, прошу, е, не знаю, як звати пана, бо не, нема титрів.
Ростислав.
Е, От е, ми, е, ви говорите про дороги, що значить Захід дає нам е, гранти на дороги, на внутрішні дороги міст, міста. А скажіть, прошу, а коли буде кільцева добудована? Ви подивіться, наскільки дороги в місті розбилися за останні два роки після євро.
Дякуємо.
Дякую тим, що немає.
Дякуємо. Конкретне, зрозуміле запитання.
Е, дороги. Е, мова йде про ті під'їзні шляхи до пунктів перепуску кордону. Ну, якщо я не помиляюсь, місто Львів територіально не знаходиться на кордоні. Тобто мова йде про дороги, які є в області, так? Що стосується кільцевої дороги, то згідно тої інформації, яка в мене є, е, в найближчих чотири-шість місяців кільцева дорога буде добудована.
Що ж, е,
Мова йде про міст.
про міст.
Про міст.
Що ж, це також дуже
Над, над переїздом железнодорожним. І в найближчі чотири-шість місяців він має бути добудований. І, в принципі, це розв'яже питання е, об'їзду.
об'їзду міста.
Так. Бо питання в аварійності мосту.
Що ж, на жаль, час нашої зустрічі вичерпаний, але оця остання новина, це буде така хороша позитивна крапка в нашій зустрічі. Хочеться побажати тільки справді наснаги і можливостей реалізувати усі ці плани, які задумалися на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я дякую вам.